Усім привіт! Сьогодні зіграємо в КС-очку. Згадаємо, як це було грати в один і шість, а на це всі два і нуль нові. Е, для того, щоб було цікавіше грати, то будемо собі в-, робити такі невеликі челенджі. Е, давайте сьогодні спробуємо зіграти двадцять п'ять фрагів набити, е, використовуючи тільки пістолети, ну і, звісно, там гранати. Тобто ніякі винтівки не будемо брати та підбирати. Що ж, е, так, е, починаємо нову гру. Е, так, будемо брати нормал, е, навантаження, е, силу ботів і рандомну або, ну, мабуть, так, краще будемо кожен раз брати рандомну карту, щоб згадати більш, е, карт, які використовуються. І так само будемо брати команду автоматично. О, ми будемо за поліціянтів. Це дуже прикольна карта. Е, так, опс, зробимо трохи тихіше. Е, так, що ми? Пістолет. Е, е, так, Б сім. А чого я за всі-, ой, за всіма пішов? Стадне, стадний інстинкт ніхто, ніхто не відміняв, так? Так. Ну, цю карту я не дуже добре знаю. Ага, це я піду, здається, там, де... Ой-ой, а що це за карта? Я, здається, взагалі спутав карту. А, да, це взагалі інша карта. Мені здавалося, що це карта, е, там, де ці, е, поїзда стоять, вагони. Мені здавалося, що це ця карта. Хоча якраз, е, початок, початок гри був дуже схожий на, на те. О, прикольно, ми виграли, але... Так, вже є... Ой, ні. Зараз. Ми ж домовились нічого. Хоча, хоча, в принципі, можна його було і взяти. Якби... Да, так... Дуже тяжко буде набити двадцять п'ять фрагів. Ага, поняв.
Реально, взагалі, мені здається, <laughs> таке, таке враження, що е, боти-терористи взагалі десь там погубились. Щось я їх взагалі не бачу. Може, вони якраз зас... А, ну клас, ці вже виводять знову ж таки. Ці вже виводять е, з заручників. Да ну. Це нереально просто ось ця карта, йоп. Та я не знаю, що, що це таке. Ну ладно, я буду вже грати на цій карті, але двадцять п'ять фрагів набити... Це дуже буде, мабуть, дуже довго. Так що запасайтесь там попкорном, сходіть поки попісяйте, бо дуже довго будемо... Дуже довго будемо це проходити. Ой. Ну хоч... Та ну не... О! Я знайшов їх. Хоч так. Оце прикольно. А давайте спробуємо... Давайте спробуємо хоча б подивитись. Так. Е, так, що мені потрібно? Так, мені потрібно зробити смок. Але я не пам'ятаю, де я їх знайшов. А, все. Здається, я згадав. Зараз ми відразу ж туди підемо. Зараз буде двадцять п'ять фрагів. Ну, не двадцять п'ять, ну хоча б фрага п'ять буде. Якщо все буде добре. Так, двадцять патронів в мене є. Так, так, так. Дивимось, де цей тунель. Де цей тунель? Здається, ось він. Так, так. Ой. Так, тепер. Тепер ми робимо ось так. Ну, давай, ну давай. Добре, а як до них сюди дійти? Так, так, окей. Я не можу просто зрозуміти, де вони всі сидять тут.
А, через цей тунель я зайшов, все. Все, я, я зрозумів. Все, начебто. Начебто зрозуміло, де вони всі, всі знаходяться. Ну що, тоді. Kill all. Зараз. Так, Б шість, Б сім, Б вісім. А, да, добре. Зразу з гранаткою підемо. Штурмувати їх. Да, тільки один, один кіл був. Але і то, і то я не зрозумів, як я його там завалив. Так, двері відчиняю. Ой, ти що, не лякай. Та відійди ти. Набрид. Так, так, ось тут десь. Ух ти. Ух ти. Ну, ну трошки є. <laughs> Так, три-три. В принципі, в принципі. Ну, мені подобається те, що я вже зрозумів, де вони знаходяться. Що треба подивитись, як, як виходити з іншої. Так, це мене тут завалили. Здається, так? А, ні, мене не тут. Мене ось тут завалили. Да, все, я зрозумів. Значить, в них є. Чому вони саме тут сидять, я не можу зрозуміти, так би. Зараз ми їх. Як там воно? Ми такі. Так, Б вісім. Вони такі сидять, а я такий опа! І все. Зараз. Що це? Гранаточка. Хе-хе, давай. Не, я, конечно.
Ой, ой! Да ну! Просто в... не попав у ці в двері. Окей. Так, беремо цей, беремо, беремо цей, беремо цей. Так, так. Ну п'ять чотири, це дуже, дуже погано, але ну, добре. Та пішли швидше, давай. Та йдіть ви. Так. Давайте. Та нащо вони відразу їх забирають? Я не можу зрозуміти. Давайте хоч трошки постріляємось. Перезаряджаємось. Хі-хі. Ще й гранаткою. Ще й гранаткою підстрелив. Це дуже, дуже мені подобається, як воно палає. Ух! Да. Ага, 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 ага. Так. Ну, ми вже знайшли їхнє логово, тому буде дуже цікаво. Так. Все, мене ж взяли все, що потрібно. А куди я пішов? А чого я за ним? Ладно.
Так, продовжимо. У нас тут, в принципі, нічого не змінилось. одинадцять п'ять. Е, що ж, поїхали. Ну, скоріш, поки я дійду, то... <clears throat> Поки я... Да, як я і очікував, що поки я дійду, то вони вже е, закінчать раунд. Поїхали. Так, добре. одинадцять фрагів. Так, ще нам чотирнадцять фрагів набити, і, в принципі, ми свій, так би мовити, челендж, який ми поставили перед собою, виконали. Але то буде трешак. Так, добре. Що у нас тут? Гранатка? Але ми поки підемо з тієї. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба було раніше. Блін, чую, що хтось бігає. Ну так, може було. Ой! Ой, перезаряджайся. Валити потрібно. Блін, я розумію, що вони усі тут сидять, але ж. Але ж якщо я зараз десь зайду, мені буде торба. Ну, хоч одного вбив. Е, так, да. Ну, в принципі, блін. Не знаю, те, що вони там сидять. Ну да, це трохи карта незручна. Е, де ще й боти трохи такі, що, блін, вони сидять тупо на одному місці і все. Якби вони хоч трошки би там бігали, переміщувались по карті, було б набагато цікавіше, але от окей. Потрібно буде зараз спробувати зайти до них з іншого боку. Там десь ще є двері, мабуть, в іншому... Ой-ой-ой. Тут її мало все? А що таке? А.
Здається, ми поставили так, щоб пере... змінювалась карта. Окей. Ладно, тоді, в принципі, там було п'ятнадцять, здається, так, фрагів. Тоді, в принципі, ми п'ятнадцять фрагів зробили пістолетом. Особливо там карта трошки така. Ну окей. <laughs> Зробимо ще якийсь челендж, але це буде вже в наступному відео. Тож, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал та слідкуйте за наступними, наступними відео. Сподіваюсь, там зроблю, може, ще якусь іншу гру. Е- джі ті ей, згадати, як ми грали, як проходили, спробувати попроходити місії. Е- <laughs> пам'ятаю, джі ті ей Vice City там була місія цікава, то вже і в іншому будемо дивитись. Окей, всім.